Вітаю! Попрацюємо з розрядними доданками і порозв'язуємо складні сюжетні задачі. Усний рахунок. Обери відповідь. 585, 783, 973, 95, 74. В зошиті записуємо число класна робота і каліграфічно записуємо число, яке складається з 5 сотень, 2 десятків, 3 одиниць. 523. Запиши число, в якому 4 сотні, 7 десятків, 2 одиниці. 472. 9 сотень, 3 десятки, 8 одиниць. 938. 6 сотень, 2 десятки, 620, 9 сотень, 4 десятки, 940, 3 сотні, 8 одиниць, 308, 7 сотень, 5 одиниць, 705. Назви числа від 897 до 905. 897, 898, 899, 900, 901, 902, 903, 904 і 905. Запиши всі числа, що розміщені між числами 457 і 462. 457, 458, 459, 460, 461, 462. Знайди значення виразів. 100 додати 30 додати 1 – 131. 500 додати 20 додати 7 – 527. 40 плюс 3 – 43. 400 плюс 3 – 403. 80 плюс 1 – 81, 800 плюс 1 – 801, 600 плюс 30 – 630, 600 додати 3 – 603. Знайди значення виразів. В зошиті запиши вирази номер, запиши вирази, обчисли і перевіряй.
Від числа 70 відняти частку чисел 35 і 5 – 63. Від частки чисел 48 і 8 відняти 5 – 1. 5 помножити на частку чисел 15 і 5 – 15. 64 додати до добутку чисел 9 і 4 – 100. На картках, що стоять у ящиках, записані розрядні числа – сотні, десятки, одиниці. Який колір картки позначає розряд сотень? Жовтий. Розряд десятків – зелений, розряд одиниць – синій. Кожна дитина взяла три будь-які картки. Розглянь малюнки і визнач, яке число утворилось у кожного. Запиши. Отже, Ілона взяла 3 сотні, 7 одиниць, 5 одиниць. 312. Тарас взяв 7 десятків, 3 сотні, 1 десяток. 380. Яна взяла 3 сотні, 4 сотні, 1 сотню. 800. Вікторія взяла 5 сотень, 7 десятків, 9 одиниць. 579. Павло взяв 8 десятків, 2 одиниці, 3 одиниці. 85. Андрій взяв 5 одиниць, 4 сотні, 2 десятки. 425. Час на відпочинок. Відпочили. Працюємо далі. Розв'яжи задачу. Перший робітник виготовляє 12 деталей за 3 години, другий за 4 години. Хто з них виготовляє більше деталей на одну годину? На скільки деталей більше? Складаємо, записуємо короткий запис, розв'язуємо задачу. Один робітник виготовляє 12 деталей за 3 години, другий – таку саму кількість деталей за 4 години. Треба порівняти, наскільки більше який робітник виготовляє за одну годину. Для того, щоб порівняти, нам спочатку треба дізнатись, скільки кожен виконує за годину. 12 поділити на 3, отже 4 деталі виготовляє перший робітник за годину. 12 поділити на 4, 3 деталі виготовляє другий робітник за одну годину. 4 відняти 1, отже на одну деталь Перший робітник виготовляє більше за годину, ніж другий. Ще одна задача. Один робітник виготовляє за одну годину 8 деталей, а інший на 3 деталі більше. Скільки деталей виготовляють два робітники за годину, працюючи разом? В зошиті записуємо задача номер, складаємо, записуємо короткий запис, розв'язуємо. Один робітник виготовляє 8 деталей за годину, а другий нам невідомо, але сказано, що на 3 деталі більше, ніж перший. Тож нам треба дізнатися, скільки вони разом виготовляють за годину. Для того, щоб дізнатися, скільки разом, спочатку треба дізнатися, скільки окремо виготовляє другий робітник. 8 додати 3, 11 деталей виготовляє другий за годину. 8 додати 11, отже разом вони виготовляють 19 деталей. Додому виконати задачу 578, вирази 579 на 103 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!